Мені задали питання у коментарях, чому папуги граються нігтями своїх господарів. Відповідь дуже проста. Папуги таким чином проявляють прихильність до свого господаря. Адже дзьоб у папуги призначений не лише для пиття води, вживання їжі та розгризання твердих речовин. У природі папуга за допомогою дзьоба проявляє свою прив'язаність до членів своєї пташиної зграї. Людину, поряд з якою він живе і яка його годує, він також сприймає як члена своєї зграї. Тому, коли папуга легенько гризе нігті чи заграє пальцями свого господаря, це явна ознака прихильності і навіть любові птаха. Трапляється, що папуга боляче кусає господаря. Це може говорити про те, що папуга погано себе почуває, чи йому не вистачає якихось речовин. Або він перебуває під дією статевих гормонів, чи, можливо, затаїв на господаря образу за тривале сидіння у клітці без польотів.